А що то за світло, мамо, у нас коридором плине? Пора зачиняти двері, уже одинадцять, сину. В очах моїх мимоволі чотири жарини видно. То, сину, внизу сусіди шліфують лампади мідні. Поклав часниковий місяць сріблясте своє волосся на вежі, на жовті вежі, на темні перила мосту. Ніч билася, ніч гукала, ховалася на балконах, стократний собачий гавкіт із міста її прогонив, та винним прогірклим духом тягло в коридори сонні. А бризи тростин вологих, шуми голосів старечих луною вдаряли в арки і танули в порожнечі. Бики і троянди спали, лише в коридорний морок чотири вогні гукали, мов гнівний святий Георгій. Сумливі жінки з долини самі собі кров пустили, як зрізана квітка тиху, гірку, як стегно дитини. Старезні жінки верхів'я гасили сльозами пам'ять, аж час непролазний марив волоссям та іменами. Світилася ніч квадратна, стікала вапном і гримом, на акордеоні грали цигани і серафими. Коли я затихну, мамо, ховай мене, як годиться, нехай телеграми сині на південь летять, мов птиці. Сім зойків і сім кровинок, сім сильних снодійних ліків на місяці шато рвали, в салонах завіси смикали, і сповнене рук скалічених, убране в жалобу квітки, розбурхане море стогонів кричало не знати звідки, гриміли небесні двері у варварський шепіт лісу, та в ніч з коридорів темних гукали чотири іскри.